Мінус один аргумент. Соціологічне опитування, за результатами якого Анатолій Бондаренко здобув першість у мерських перегонах, липове. Від нього вже відхрестилися в Центрі соціологічних і маркетингових досліджень. Першим це опитування з посиланням на нього опублікувало інтернет-видання «Про головне», яке пов'язують із батьківщинівцем. За ним Бондаренко нібито набрав аж сорок дев'ять відсотків голосів виборців, а Одарич лише двадцять сім відсотків. Саме цим дослідженням батьківщинівець неодноразово аргументував свої заяви про фальсифікації виборів у Черкасах.
У день виборів двадцять п'ятого травня Центр соціологічних та маркетингових досліджень жодного дослідження не проводив.
Справа в тому, що ми скористалися інформацією від Центру соціологічних досліджень із Києва і не перевірили цю інформацію, тому ну, помилково вказали, що джерелом інформації є.
А хто проводив це дослідження насправді?
На, наразі в мене під руками цієї інформації немає.